Слава Україні! Тут буде коротеньке відео про те, як Бородай пояснює, що так як ми мислимо інакше, так як ми не хочемо жити з ними в одній країні, так як ми ментально інші і вбачаємо в них просто тварин, хижих, диких і дурноголових, значить, вони мають право нас знищувати, тому що у них є сила на це, так, і змога. Мені просто нічого додати, може подивиться якийсь український манкурт, щось собі зрозуміє, може ні. Може він там живе російським величчям, там де нема ні мостів, нема ні життя, ні роботи. Вони ж йдуть воювати, бо нема роботи в них. Кредити, зобов'язання якісь там. Дай Бог, щоб цей світ, розумієте, який тільки споглядає, як нищать Україну, як одна недонація вбиває людей, в тому числі дітей, старців, робить це цинічно, розказують там якісь легенди, там щось собі понапридумували в те, що самі вірять навіть. І цей світ трохи настільки прогнив. Це рашка, це як карієс, да? Вона розрушає зуб, а зуб – це світ. І оце воно розплоджується це все. А знаєте, що цікаво? Я певен, що рано чи пізно Китай почне забирати там Сибір, бо там вже і так вона майже це китайська земля. А взагалі в мене така думка, що, можливо, Сі Цзіньпін домовився з Путлером, типу, сказав йому: Вася, я рано чи пізно заберу цю землю вашу російську, а ви, може, приїжджайте на Україну, там, а я вам буду там допомагати там чимось, там, дронами, снарядами, технікою. Там. Та й добровольці вони вже присилають сюди своїх. Україна сьогодні воює проти такої всі зла, що мама не горюй. Корейці, іранці, китайці. Ну, Україна тримається і буде триматись, бо в ній сильні вольові люди. Слава Україні!
И именно поэтому война носит такой кровавый и жестокий характер. Потому что мы их абсолютно обоснованно считаем предателями. Они предали наших общих предков, наши общие ценности, нашу общую историю и наш образ будущего. Потому что по нашему образу будущего мы должны жить в единой стране. И у нас должны быть единые интересы. И это одна земля. А для них нет. У них свой образ будущего.